Уривчасте дихання Вудхауза і такі звуки, наче неподалік хтось зализував рани. Все довкола було чорне, крім синього прямокутника з мерехтливими порошинками зірок, на тлі якого тепер виднілися обриси телескопа. Вудхаус сидів, ждав, і час, здавалося, тягся цілу вічність. Невже звірина нападе знов? Вудхаус сягнув рукою в кишеню і намацав ще одного сірника. Він спробував тернути його, але підлога була мокра. Сірник зашипів і погас. Вудхаус лайнувся. Він не міг збагнути, з якого боку двері. У цій битві у голові в нього все переплуталось. Дивна звірина, стривожена спалахом світла, заворушилася знову. «Тайм!» – крикнув Вудхаус у пориві несподіваних веселощів. Але звірина не нападала. Видно, я добряче.